Раніше у цій будівлі був медичний заклад. Зараз будують квартири для внутрішньо переміщених осіб. Всього заплановано сім смарт-квартир, площа яких від двадцяти двох до тридцяти метрів квадратних, каже Анатолій Долнер, головний інженер підрядної компанії «Інтерабуд».
По проекту виходить як? Є на двох людей, на трьох людей і на чотирьох людей. Значить, одна кімната є для інвалідів, там по цим всім нормам. Будівля буде йти утеплена, буде окреме каналізування, водопостачання, опалення передбачається. Все по енергозберігаючим технологіям зроблено.
Роботи розпочали першого листопада дві тисячі двадцять третього року, каже Олег Годун, начальник управління житлово-комунального господарства та екології Звягельської міської ради. Проект реалізують спільно з неурядовою організацією «Сучасний формат». За словами Олега Годуна, вартість понад п'ять мільйонів гривень, два з яких на реконструкцію будівлі з міського бюджету виділила Звягельська міська рада.
Зробили реконструкцію даху, замінили мережі, встановили вікна, двері. А зараз, по суті, здійснюються внутрішні оздоблювальні роботи і плануємо до кінця травня цей об'єкт, якщо при сприятливих всіх можливостях і умовах, плануємо його здати.
Ще частину грошей надала німецька організація «Хюмедіка», каже Жанна Соловйова, виконавча директорка неурядової організації «Сучасний формат». Будівля залишатиметься в комунальній власності. Її мешканці не матимуть права продати квартиру. За словами Жанни Соловйової, мешканці платитимуть лише за комунальні послуги.
Яким чином відшуковувати сім'ї, ми проговорювали з міською радою, щоб створити такий профіль. Хочеться, щоб це були люди, які дійсно вже у них немає куди повертатися, немає житла там на тих територіях, де вони раніше жили. Плюс ми поставили такий, ну, так обговорювали таку, такий аспект, що це мають бути люди, які вже інтегрувалися в громаду, які живуть і працюють в громаді, сплачують податки.
У вартість проєкту не входить меблювання оселі. Однак організація знайшла партнерів, які б погодилися виділити на це гроші, каже Жанна Соловйова. Надія Назарук, Тетяна Ривак, Суспільне новини, Житомирщина.